Перед тим, як ви їх будете вчити, ви якраз застосуєте ту матрицю компетенцій, будете знати, яким навичкам вони мають володіти, чому їх потрібно навчати, а не просто телефонувати мені і казати: Наталя, у вас є тренінги з продажу, або у вас є тренінги з сервісу. Як можна взагалі запрошувати якогось тренера, який прийде до вас зі своїм якимось розумінням, яка має бути система сервісу, і тренувати ваших майстрів і адміністраторів? Сервіс – це система, але спочатку вона створюється в вашому мозку. Тому ви маєте спочатку навчитися зрозуміти взагалі, які системи сервісу є, а вони є різні, як їх будувати концептуально, як їх будувати технічно. І тоді ви документально це все оформите у вигляді стандартів, хоча б найпростіших. Ви зрозумієте, що для цього вам потрібно буде залучити персонал, систему постійних удосконалень, постійних, щоденних, щохвилинних, щосекундних удосконалень. І ці удосконалення відбуваються не у вас в кабінеті, не у вас в машині, коли ви їдете на роботу, з роботи і знімаєте оці рілси про те, як у вас болить голова, гудить голова, у вас купа ідей, і у вас купа роботи, і ви не знаєте, за що хапатися, і ви там хапаєтесь за голову і не знаєте, що як ще змінити ці стандарти, що ще зробити, щоб салон працював, щоб майстри вас розуміли, щоб клієнти до вас ходили, все таке інше. Це не так відбувається. Це відбувається на робочому місці. Це відбувається, коли ви разом з майстром стоїте, спостерігаєте за тим, як це відбувається, разом з адміністратором. Коли ми говоримо про ці всі речі, про стандарти, про впровадження сервісу, це має бути обов'язково залученням всієї команди. А ви хочете просто запросити якогось тренера, Гончаренко, Петренко чи когось, за день, за два ваш персонал чомусь навчили. Чому? Ваш персонал вкладуть якісь ідеї, незрозумілі вам, незрозумілі персоналу. І все, це через 3 дні не буде мати жодного сенсу. Це взагалі не буде мати жодного сенсу, тому що всі ці ідеї, навіть якщо вони будуть круті, корисні, вони не покладені на систему стандартів. А все, що не покладено на систему стандартів, це не існує у вас, воно не буде виконуватися. Скільки б штрафів, планів, доган, премій ви б не вигадали. Те ж саме стосується тренінгів з продажу. Ви запрошуєте тренерів, які приходять, починають вчити ваш персонал якимось в 99% випадків маніпулятивним технікам продажу, до продажу. Не робіть цього. Ви самі маєте спочатку для себе зрозуміти, що ви будуєте в контексті сервісу, в контексті продажу, в контексті персоналу, і потім спокійно, самостійно побудуєте систему внутрішнього навчання.